Матір, що ви робите?
Горіхи б'ю.
Головне, щоб мене не набили.
Простилаєш рушничка, ставляєш ведеречко, можна більше ведеречко, то не будуть лушупіння летить. Ставляєш таку бутилку. Ну, величезна ця бутилка, колишня така.
<laughs> Я поняла.
Береш горішка, тако кладеш і молоточком тако. Все, бачиш? Геть усе розлетається, воно встається, там нема нічого. Пусто.
Поганий горіх, поняла.
Поганий горіх, да. Тепер дивися. Раз, о, бачиш? Ну я то боюсь, бо я ж руки в мене не такі, бачиш?
Угу.
Все воно розлетається, бачиш?
Ма, а не проще просто бить молотком?
Не.
Тут горіх, я розумію, що це залишається горіх цілий, так?
Не, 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 ти, ти так молотком не розоб'єш, а всьому тебе все розлетить, бачиш, глянь.
Ну, подивися.
Хто сильний в руках, то він раз бахне і все.
Десь так гарно б'ються горішки.
А я тут, як знаєш, дивись, о, бачиш, взагалі гарно б'ється. Я взагалі, як побачила цей спосіб, то повір, що нема лучшого, як бити ці горіхи. Даже оте, що колись Таня купила таке в магазинику, то воно скільки?
Ото штуку, що для горіху, да? То я теж брала, воно не потрібно, з часом діломнеться.
Та, воно не потрібне. Но все, нема ціни. Я тобі кажу.
Але є різниця, як горішка класти?
Ти знаєш, мені показували, я щось забулася. Я била і так, і так, воно так, і так от стає. Розбивається гарно.
За минуту скільки? За хвилинку, скільки горішків. У мене Сестра вельми рада, що на кухні б'ють горішки.
Не, воно просто, якщо більше ведеречко, то воно так не розлетається. Ти знаєш, Софійську, по правді, я ніколи так не пробувала бити горіхи. Ну, і хоч коротше щось упаде, то воно в ведеречко впаде.
Матір, а хто вас так навчив горішки бити?
А ми були в Дубному, у нашого Івана, знаєш.
Ну.
Їздили до Каті, дві він був заслав.
Угу.
Як я приїжджаю, я в залу три,
Поняли. Три полоси горіхів насушених.
три так, да. Кажу, скажи, чим ти його б'єш, що тебе стільки багато цих напіти горіхів.
Угу.
Ось вона мені такий спосіб показала. Дякую їй.
Угу.
Повір, нема лучшого способу, як бить горіхи.
Угу.
Де й таке.